Комісія Європейського Союзу. З кого вона складається, як вона працює? Отже, керує Комісією Європейського Союзу президент комісії, який, як ми знаємо, обирається парламент. Потім президент комісії формує склад комісії з комісарів Європейського Союзу. Ну, власне, ось ці двадцять сім комісарів Європейського Союзу, яких відбирає голова комісії і потім парламент затверджує, називаються колегією комісії ЄС. Чому двадцять сім? Тому що від кожної країни по одному комісару. Хто ж стає комісарами Європейського Союзу? Ну, насправді, це уряди від кожної країни пропонують кандидатури, і зазвичай це якісь колишні міністри, прем'єр-міністри, колишні дипломати, і е, можуть бути також оці очільники якихось е, державних, центральних органів державної влади, там Національного банку, Рахункової палати або подібне. Колегія приймає рішення щодо політичного і стратегічного напрямку діяльності комісії. Ну і, власне, вони приймають рішення, які документи подавати на затвердження Раді Європейського Союзу і парламенту. Нова колегія комісарів призначається кожних п'ять років. Крім колегії, до складу Єврокомісії входять політичні відділи, сервісні відділи або служби і виконавчі органи або виконавчі агенції. Отже, політичні відділи – це, по суті, ось ці генеральні директорати, відповідальні за різні сфери політики. Вони розробляють, впроваджують, керують політикою, законодавством, програмами фінансування Європейського Союзу. А комісари, про яких я говорила, приймають рішення. Але увага! Напрямки діяльності комісарів і напрямки діяльності генеральних директоратів не зівпадають. Загалом вони різні, але, звичайно, десь можуть бути дуже схожі, десь перетинатися, а інколи діяльність одного комісара може поширюватися на різні директорати, бо комісар відповідальний за якийсь дуже такий е, обширний, широкий напрямок е, роботи. Комісари не очолюють генеральні директорати, але здійснюють політичне керівництво ними. Е, генеральні директорати очолюються генеральними директорами, які також мають своїх ще й заступників. Генеральні директорати працюють на постійній основі і не створюються під кожний новий склад Комісії Європейського Союзу по-новому, так як це було раніше, там, до дві тисячі сьомого року. Зараз це працює таким чином. Ну і по суті ми можемо сказати, що генеральні директорати – це як наші міністерства, ну порівняти з ними. Але, звичайно, генеральних <laughs> директоратів значно більше. На сьогоднішній день в комісії ЄС більше сорока генеральних директоратів.
І крім того, ці генеральні директорати, крім ось цих політик, да, займаються ще й часто адміністративними чи технічними питаннями. Ну, типу, є генеральний директорат перекладів, є генеральний директорат з підбору кадрів, тобто трошечки по-іншому, ніж е, безпосередньо Міністерства України. Генеральні директорати можуть створюватися на певний період, можуть переформатовуватись, там, об'єднуватися. Ну, наприклад, у лютому двадцять п'ятого року було створено новий генеральний директорат з питань розширення та політики східного сусідства. Якщо вас цікавить детальніше структура і робота гендиректоратів, це може бути важливо, якщо ви працюєте в уряді чи плануєте якесь своє дипломатичне майбутнє. Да? Ви можете подивитися моє окреме відео, посилання внизу в описі. Тим часом поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Як, на вашу думку, чи ефективна робота Комісії ЄС і чи справедливо комісія ставиться до роботи України щодо членства України в ЄС? Як ви вважаєте? Дуже цікаво побачити. Наступна частинка комісії ЄС – це служби комісії та міжінституційні служби. Теж вони трошечки поділяються на дві різні частинки. Ці служби займаються окремими адміністративними питаннями. Наприклад, це, які є служби? Це бібліотека Комісії Європейського Союзу, це служба, або інша служба – це група реформ та інвестицій. Або ще така є служба, яка називається Офіс підбору персоналу. Тобто ми щойно говорили, що є гендиректорат, а є також і служба в комісії, яка займається підбором персоналу. Зараз в комісії ЄС працює вісім служб і три з чотирьох міжінституційні служби. Тобто сорок генеральних директоратів, вісім служб, три міжінституційні служби. І наступне це те, що я казала, виконавчі агенції Комісії ЄС. Вони здійснюють управління програмами, запровадженими Комісією Європейського Союзу. Ну, наприклад, які це виконавчі агенції? Це виконавча агенція Європейської ради з інновацій та малих і середніх підприємств, виконавча агенція Європейської дослідницької ради, виконавча агенція з питань охорони здоров'я та цифрових технологій і тому подібне. Наразі в комісії ЄС шість виконавчих агенцій. Тобто ми бачимо колегія, генеральний директорат, так, служби, виконавчі агенції. Це ось така структура комісії ЄС. Крім того, комісія ЄС має свої ще офіси різні по всьому світу. Які це? Це представницькі офіси, офіси Це представницькі офіси в країнах Європейського Союзу, представництва комісії в кожній країні ЄС. І це представництва ЄС в різних країнах світу, зокрема і в Україні. До речі, цікаво, що наразі в комісії ЄС працює близько тридцяти двох тисяч публічних так званих службовців. Це і постійні, і контрактовані працівники. І до них хто належить? Це політичні посади типу комісарів, це різні аналітики, виконавці, це юристи, це перекладачі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки працівників, тобто державних службовців, працює в уряді України? Дуже цікаво порівняти. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.